Так, ребята, ціни на рибу в Фінляндії. Як бачимо, сьомга стоїть двадцять п'ять дев'яносто п'ять євро за кілограм. Таке величезне філе. Це я не знаю, що за філе, треба переводити. По-моєму, по-моєму, лінь, якщо не ошибаюсь. Треба перевести. Отака рибка, типу як тюлька, тринадцять дев'яносто п'ять. Стейки сьомги двадцять три. Ось такі стейки тридцять два. Щось такі дорогущі. Так, коротше, як бачите, ціни на рибу ось такі. Це все в євро. Копчена рибка тридцять дев'яносто п'ять за кілограм. сімнадцять, вісімнадцять, ё-моё. А то лінь, по-моєму, стоїть вон, це сто процентів. Вон в кінці сімнадцять дев'яносто п'ять за лінь. Ось така рибка двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Коротше, ціни, як бачите, самі. Даже є красна икра, яка коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Скільки там не бачу грам. Не за сто грам, я так думаю. Ну точно не за кілограм. Так, м'ясо свинини, гуляш чотирнадцять дев'яносто п'ять. двадцять один дев'яносто п'ять, наверное, скорее всего, телятина. Ну, таку ціну телятина, ребята, стоїть. сорок три дев'яносто п'ять. Э, филе телятины. Филе свинины дванадцять дев'яносто п'ять. Ой. Ребята, побачив, даже есть кров'яночка в магазині тринадцять дев'яносто стоїть, наверно, кілограм. Да, кілограм написано. Ось такі ціни в Фінляндії. Зараз покажу, скільки коштує хліб. Як бачимо, євро п'ятдесят п'ять, євро дев'яносто п'ять. Булочки ось такі.
Євро дев'яносто п'ять, два дев'яносто дев'ять. Якийсь тут хлібець, не знаю. Так, печенье. Дивіться, просто покажу печенье. три нуль дев'ять, отака упаковочка за сто двадцять вісім грам, як бачимо. Ціна. Ціна, я думаю, зрозуміла. Так, хліб два сімдесят дев'ять. Чорний хліб два сімдесят дев'ять. Ціна. два дев'яносто дев'ять. Більш така буханка, стільки тут грам, дев'ятсот грам. Ось, дев'ятсот грам, майже три євро. п'ять дев'ятнадцять за помідори. Картошка євро шістдесят дев'ять за кілограм. Ось така ціна. Цибуля євро шістдесят дев'ять за кілограм. А можна взяти на розвес євро сорок дев'ять. Ось як бачимо, стрілочка євро сорок дев'ять за кілограм. <clears throat> Вещи, конечно, тут вообще космическая ціна. Якщо взяти, по-моєму, трухани, не знаю, по чому вони. тридцять п'ять євро пара. Ні, це футболка. тридцять п'ять євро пара, ребята. Ну, це щось ще дешево. Ну, от пара носочків по чотирнадцять дев'яносто дев'ять.